Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії продовжують втрачати розум, а також про те, що очікувати Україні. Розпочнемо з того, що вчора з'явилася гучна заява від глави ем зе ес Франції, який повідомив про шалені втрати ер еф у війні проти України. За його словами, окупанти втратили близько п'ятсот тисяч осіб. Мова йде як про груз двісті, так і про груз триста. В цілому, такі дані про втрати російської окупаційної армії від Франції, вони відповідають, наприклад, даним від Великобританії, і в цілому вони близькі до тих статистичних даних, які публікує Україна. Зокрема, за даними від нашого Генштабу, згідно сьогоднішнього звіту, з початку повномасштабного вторгнення окупанти втратили чотириста сімдесят три тисячі чотириста осіб. Проте, сьогодні з'явилося чергове повідомлення від Міноборони Великобританії, від британської розвідки, яка повідомила, що Російська Федерація знову адаптувала своє військо для ведення тривалої війни на виснаження, що в такому протистоянні кількість переважає над якістю. Нагадаю, що вчора лунали заяви від наших представників силових органів, від військових, були заяви від ГУР МО, були заяви від командувача сухопутних військ Павлюка про те, що окупантів п'ятсот тисяч знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Різні заяви були до п'ятсот тисяч, п'ятсот сорок тисяч, в цілому десь близько півмільйона. І це проблема для України загалом і, звісно, в першу чергу для Сил оборони України, для зе ес у. Адже окупантів стає, на жаль, не менше, а більше. Тому що наприкінці минулого року були заяви від Буданова про те, що окупантів на тимчасово окупованих територіях України чотириста сімдесят чотири тисячі. А тепер вже заяви про п'ятсот сорок навіть. Тобто, незважаючи на важкі втрати, кількість росіян, бажаючих йти на цю війну, переважає над тією кількістю, яку втрачає російська окупаційна армія. І щодо того, що відбувається на Росії і чому взагалі таке можливо, про це потрібно говорити більш детальніше. Адже, відповідно, Україні потрібно на це реагувати. Стосовно того, що відбувається на цій Московській імперії, я одразу зазначу, що перший фактор того, чому росіяни так відносно активно погоджуються йти на війну, це імперський шовінізм, який повним ходом бурлить на Росії. Останніми днями в соціальних мережах росіяни активно публікують такі фотографії, так звані селфі, і навіть дівчата публікують, молоді російські жінки на тлі знищеної техніки. Техніки, яку окупанти притягнули з тимчасово окупованих територій і виставили на так звану виставку в Москві.
Росіяни з такою гордістю, з такою пихою, так званим величієм фотографуються, махають там руками, знімають коротенькі такі ролики, така велич у них прокинулася, цей імперський шовінізм, він їх поглинає. Звісно, дивуватися цьому не варто, адже Московська імперія, вона не десятиріччями, а й навіть сторіччями активно працювала над тим, щоб розкачувати у росіян гординю, нав'язувала це так зване величие, і все це робилося для того, щоб сформувати таку тоталітарно-депресивну глобальну секту, так званого руського міра. Тому, відповідно, коли ми бачимо, наприклад, ось такі чи то меми, чи то фотографії з реалій про сто сорок мільйонів маленьких путінів на Росії, то насправді це факт. Згідно останніх даних соцопитувань, аж дев'яносто сім відсотків росіян пишаються тим, що вони росіяни, вони пишаються своєю країною. І це після всіх тих військових злочинів, які, на жаль, і далі продовжуються, і це на тлі повномасштабної агресії. Це для розуміння того, який має вплив ця Московська імперія за допомогою пропаганди і фактично цієї тоталітарної депресивної секти глобальної. Тим не менш, це не основна причина, чому росіяни відносно, підкреслюю, йдуть, погоджуються йти у російську окупаційну армію. Основна причина – це гроші. Ще в минулому році була заява від прес-секретаря Путіна, офіційного представника Кремля Пєскова, що головна мотиваційна складова – це фінансова складова. Також була заява навіть нещодавня, тиждень тому, від очільника ГУР Буданова, який сказав прямо, що мужик російський іде і не думає, що з ним буде, що вони воюють за гроші. Дійсно, саме гроші, саме фінанси є тією рушійною силою, яка спонукає росіян йти на війну, підписувати контракти з Міноборони Р Ф. Цікаво, що Кремль, він ефективно пропагує це. Сьогодні з'явилось таке відео, на якому показали російську сім'ю, мати та син. Мати в лапках радіє, розповідає про те, що були в сім'ї проблеми, що потрібно було виплачувати кредити, що пішов син воювати, отримав поранення, став інвалідом, але отримав десь чотири мільйони з лишнім. Сам син розповідає про те, що він ні про що не жалкує, що купили квартиру, переїхали з села, син купив собі комп'ютера, грається, купив собі руля, шоколадки на столі стоять, різні снікерси, твікси в коробках, тобто здійснилися якісь свої мрії цього бідного життя, яке він раніше прожив, а зараз отримує пенсію і у них все добре.
І таких сімей на Росії багато. І як казав у цьому відео син цієї жінки, що він ризикнув і йому фартануло. Йому фартануло, тому що він, за його словами, наступив на міну, а решта військовослужбовців його підрозділу, вони груз двісті. Тобто Кремль веде пропаганду, показує такі росіянам приклади, що комусь може фартанути, життя може змінитися, він може переїхати з села в місто та все інше. А якщо росіянину, який підписав контракт і пішов воювати, не фартане, як вони кажуть, то може фартанути родині, батькам чи дружині. Сьогодні ще є одне повідомлення від такої групи «Ми православної» російської, яка повідомила про рабу Божу Євгенію, яка переживає страшну біду. І тут така інформація, такі деталі про те, що перший чоловік загинув на війні у дві тисячі двадцять другому році, вона знову одружилася, це вже другий чоловік. І що? Перше питання про третього. І за кожного чоловіка це сім мільйонів рублів виплати. Дивлячись на такі новини і повідомлення, одразу виникає таке просте і логічне запитання. А що очікувати Україні і що взагалі з цим всім можна зробити? Відповідь тут очевидна і проста. Наносити максимальних втрат. Так-так. Адже якщо ми згадаємо ті події, які були у дві тисячі двадцять другому році, тоді Кремль вів масштабну пропаганду на телебаченні. Тоді були білборди по всій Росії, ставили палатки Міноборони, але не було великого напливу росіян йти воювати за гроші. Проте, коли з часом вони побачили, що деяким фартить, що деякі дійшли до успіху в лапках, що вони повернулися, у них є багато грошей, вони купують автомобілі, купують якесь житло, перебираються з сіл у міста, що хтось та повертається, що можна ризикнути, і наплив почав збільшуватись. Відповідно, чим менше буде повертатися, чим більше буде повертатися у вигляді грузу двісті, тим, відповідно, буде менше бажаючих вступати до лав російської окупаційної армії за гроші. Ще один важливий фактор, чому потрібно збільшувати втрати окупантів, це той фактор, що на Росії більшість росіян живе таки в містах, а не в селах. В селах мало відносно росіян живе. І цей ресурс, він вичерпний. Про це навіть прямо пишуть російські науковці. В одному з попередніх випусків на прямому ефірі я цитував, що ресурс цей вичерпується, і є навіть заяви з Держдуми, заклики, є заяви чиновників, що цілком можливо вже в цьому році восени буде чергова така велика хвиля мобілізації на Росії. Тому втрати, втрати і втрати. Робота, робота і робота. Звісно, для цього нам потрібні ресурси.
Добре, що є вже великий пакет допомоги від США, добре, що Європа почала прокидатися, що йде збільшення виробництва боєприпасів. На жаль, це час. Зараз у нас немає достатніх можливостей, тому що нам потрібно втрати збільшувати десь в два рази. Щодобові втрати після початку наступу широкомасштабного країни-агресора, я маю на увазі жовтня дві тисячі двадцять третього року їхнього цього наступу, який до цього часу триває, десь дев'ятсот чоловік, вісімсот дев'яносто дев'ять. Є заява від наших військових, що якщо втрати були б десь до двох тисяч, то відповідно кількість тих росіян, які зараз е, приходять у військо в окупаційне, їх була б менша, чим були б ці втрати. І кількість окупаційної армії загалом би зменшувалася. На жаль, зараз у нас немає такої можливості значно підвищити втрати окупантів. Очікуємо літаки еф шістнадцять, очікуємо, що надійдуть пакети допомоги від США, тому що логістика – це час. На жаль, цілком можливо, що в адміністрації президента США Байдена не було впевненості, що таке буде рішення щодо виділення цього пакету допомоги, що Майк Джонсон поставить законопроекти на голосування. Ті запаси, які є зараз в Європі, вони зараз постачаються зе ес у. Деяка техніка, вона ще в дорозі, скажімо так. Потрібно ще пройти нашим військовослужбовцям навчання на певній бронетехніці. Тому, на жаль, це час. Згідно тих даних, які публікує наш Генштаб, окупанти зараз втрачають щоденно десь тисячу двісті — тисячу триста осіб, тобто втрати окупаційної армії збільшились майже в півтора рази. Ситуація зараз на фронті складна, але ніякого у нас іншого виходу немає, крім того, щоб збільшувати кількість втрат і постійно наносити втрати російській окупаційній армії. Ще один варіант, який може відносно швидко змінити цю ситуацію і пришвидшити нашу перемогу, є обмеження фінансових можливостей країн-агресора. Звісно, в першу чергу мова йде про санкції, про санкції країн Заходу. Але, як ми знаємо, вже з досвіду, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, країни Заходу вони не вводять таких жорстких, реально діючих санкцій. Так, обмеження є, але навіть зараз ми чуємо заяви про геополітику, про те, що ж буде, якщо Росія програє, а що ж буде з ядерною зброєю, а що ж тоді Китай. Є й заяви про те, що може бути енергетична криза, це може вплинути вже на внутрішню політику, наприклад, в США та все інше. Тому Україна має посилювати свої українські санкції. Мова йде про удари Бе Пе Ел А по російських об'єктах, паливно-енергетичної інфраструктури, по ен пе зе та інших об'єктах. І робота в цьому плані ведеться, і, як кажуть деякі експерти-міжнародники, потрібно не менше, а більше наносити ударів. Не менш важливо й те, що стосується нашої армії, наших Збройних сил і загалом Сил оборони України.
Звісно, це питання і мотивації, звісно, це питання і мобілізації, це питання і вирішення внутрішніх проблем, які, на жаль, ще до цього часу є. Це також займає час, але роботи в цьому плані проводяться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.